Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про прикольний подарунок дитині під ялинку. Можна, звичайно, подарувати потяг. Потяг дуже класний подарунок під ялинку. Ми свого часу дарували дитині під ялинку Magic Track. Magic Track, звичайно, це не оригінал, це Китай. Коробку показувати не буду, бо вона дуже-дуже вже пошарпана. В наборі йшло дві ось такі машинки. Вони на батарейках, світяться, їздять. Машинка в мене була червона і зелена. Також такі машинки додатково можна покупати на Аліекспресі, щось там близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти гривень. Є і потяг, є і різні-різні-різні види ось таких машинок. Тобто докупляти потім можна. І усі набори <laughs> також, усі ці доріжки, все можна купити на Аліекспресі. Я вам просто покажу на маленькому шматочку, як воно працює. А набір вже ви можете обирати самі собі. Ось так воно з'єднується. Ну, дитина вже від трьох років може сама зібрати. Ось так. І ми вмикаємо машинку, і вона їздить і світиться. Так, в нас був набір великий на, зараз скажу, на триста шістдесят елементів. Він був з мостом, ну, тобто він і є з мостом, але вже <laughs> в не дуже гарному стані. Тобто тут можна будувати міст, можна робити перехрестя, тобто набори бувають різні. Від найменшого примітивного ось такого плана був у А Т Б. Він коштував щось не дуже дорого, тобто просто доріжка невеличка і е, машинка. В нас у наборі було дві машинки, міст, перехрестя, ну і дорога. Зараз, мабуть, все ж таки покажу вам, як воно виглядало. Вибачте за вигляд коробки. Ось так. Ось міст і ось перехрестя. Дуже класна іграшка. Замість, ось, до речі, друга машинка, вона рідна. Також світиться, також їздить. Але батарейки, звичайно, <clears throat> дуже швидко сідають. Але дитині дуже цікаво. Дуже цікаво. Просто, просто гратися, можна будувати різні перешкоди, тобто підставляти. Вона має бути, якщо гарний заряд батарейок, вона ось так переїжджає, вона іноді так летить, що навіть вилітає зі сторони. Але так взагалі, взагалі як подарунок, дуже класна річ. Ми ні разу не пошкодували, що ми її купили, тому від всього серця рекомендуємо я і мій синочок таку іграшку. Дякую вам за перегляд. Якщо було корисно, то ставте лайки та підписуйтесь на канал.